Цього року плани на літо в мене будуть хіба книжкові, і не те, щоб це було погано. Хоча ні, це взагалі не погано. І, до речі, дивіться, хвилинка дуже великого офтопу, який я вам хочу показати. Дивіться, яка в мене футболочка з'явилась. Я прям вообще просто хочу в ній ходити 24/7. Це не реклама, це просто я хотіла з вами поділитись моєю дуже великою радістю, тому що я офіційно фанатка циклу «Трон зі скла». Після прочитання четвертої книжки я це фінально зрозуміла, і я зрозуміла, що мені терміново потрібна ось така футболка. От. Тому тепер я ходжу, правда, по квартирі в такій футболці і відчуваю себе найщасливішою людиною на землі. Так, про плани я ж вам не дорозповіла. Власне, в мене з планами завжди така історія. Я щось планую, воно найчастіше не збувається, але це не заважає мені продовжувати планувати мої читацькі читання, книжкові читання. І, власне, на це літо в мене також є доволі багато запланованих книжок на різні відео та і просто почитати. На відгуки дуже багато в мене є книжок, тому я пропоную вам про них розповісти. Ви послухайте, можливо, ви собі щось також запримітите, бо в мене тут список посортований по різних жанрах, тож він доволі структурований, бо я обожнюю структуризацію всього, що можна структурувати. І, можливо, вам також щось захочеться почитати. Якщо вам щось захочеться почитати, або ви щось читали з цього списку, будь ласка, діліться в коментарях. Можливо, ви скажете, що якась з цих книжок погана і її не треба читати. Я все одно її, напевно, прочитаю. Але напишіть, будь ласка. Та й загалом мені дуже цікаво спілкуватися з вами в коментарях, тож, будь ласка, давайте спілкуватись далі. Власне, перший пункт, який я написала в мій список, це читати продовження. Продовження фентезі, фентезі різних циклів. Ну, найгарячіше і найочікуваніше, звісно, це вона. Це «Оніксова буря». Я просто в такому <laughs> захваті від того, що в мене є ця книжка. Мені її надіслали трохи раніше, як блогерці. І, знаєте, це таке неймовірне відчуття. Я пам'ятаю, що «Четверте крило» я купувала, ну, ніхто тоді зі мною майже не співпрацював, і я купувала цю книжку за свої грошики, і мені було не шкода грошей, просто я от думаю, простежую цю лінію, наскільки взагалі в мене відбулось зростання за останні 1,5 роки, який відбувся стрибок, можна так сказати, і я просто вдячна сама собі і, звісно, видавництвом собі за те, що я роблю контент, продовжую ділитись, продовжую працювати над моїм контентом, читати книжки, і якось це все, ну, ви зрозуміли, да. А видавництвам я дуже дякую за підтримку, це справді дуже цінно і це дуже надихає і мотивує, в принципі, рухатися далі.
Далі я буду рухатись із Оніксовою бурею. До речі, я записала recap по перших двох книжках, по четвертому крилу і по залізному полум'ю. В мене там було стільки пригод з цим відео. Спочатку в мене не записалось половина відео, тому що закінчилась пам'ять. Потім я її почистила, а ви ж розумієте, що це було дуже довго, я її почистила, і це все відбувалось за один вихідний день, а в мене всього був один вихідний, і от я весь вихідний на це витратила. Потім я записала половинку відео, і вже на наступний день на монтажі я зрозуміла, що звук не записався. Я не зрозуміла, як так вийшло, але звук не записався, і в мене стався просто повний mental breakdown, але я розуміла, що мені треба випустити це відео, тому я пішла і вночі записувала ці 20 хвилин додаткових. От, да, тому я дуже старалась над цим відео. Якщо ви плануєте читати Оніксову бурю, по-перше, напишіть про це в коментарі. А по-друге, підіть і, якщо ви чогось не пам'ятаєте, можливо, передивіться це відео. Я думаю, що воно вам трошки допоможе. Такий товстунець, але, до речі, вона трошки менша за «Залізне полум'я». Вона по обсягу є така, як перша книжечка. Далі, по планах на продовження, в мене, звісно, дочитати продовження моєї поки що улюбленої трилогії, однієї з улюблених трилогій, це «Шістка Атласа», власне, «Парадокс Атласа» і «Компас Атласа». Пум-пум-пум. Дуже я полюбила цю першу книжку, в мене також є по ній окреме відео на Ютубі, ви можете його подивитись. Я взагалі <laughs> бачила на Goodreads, що там далі рейтинг ще нижчий і нижчий в книжок. Це трошки мене лякає, але, в принципі, я думаю, що, ну, не сподобається, так не сподобається. Але буде дуже образливо, бо в мене зараз вже є такі доволі високі очікування від цієї трилогії, а якщо вона погана, буде образливо, звісно. Якщо ви читали цю трилогію, будь ласка, теж напишіть, чи не розчарувало вас завершення цієї історії. Ну і ще з таких епічних історій, на продовження яких я чекала, і скоро вже вийде «Смерканок». Станом на зараз, на 21 травня, «Смерканок» вже почали небо розсилати по передзамовленнях. Я, до речі, його не передзамовляла, і я думаю, що, можливо, трошечки згодом, вже ближче там до липня, напевно, прочитаю, чи до серпня, може навіть. Бо мені, насправді, дуже подобається ця історія, але я <laughs> зрозуміла, що я трошки безніч підзабула, а Богоділ я не читала. А перед Смерканком треба ж прочитати Богоділ, а для цього по-хорошому треба згадати, <laughs> що було в цьому, в безночі. Буду дивитись рекапи. До речі, якщо вам потрібен рекап, в мене вже є тактика, стратегія, як їх записувати, тож якщо вам потрібен рекап, ви можете мені про це написати. Я не впевнена, що я його зніму, але, ну, можливо, якщо це відео набере 500 лайків, я зніму рекап на Джея Крістофа. От така умова для цього рекапу. Дуже мені насправді сподобалось це фентезі. Це таке доволі епічне, жорстоке фентезі. Тут багато всяких жорстокостей, але чимось воно мені запало в душу, воно відрізняється від, напевно, 90% всього фентезі, яке я читала, і через це я дуже люблю цю трилогію, насправді. Ну і остання, ще одна дуже особлива історія – це «Сестра місяця», продовження «Сестри зірок». Ви знаєте, що це просто топ-1 в моєму рейтингу роментезі, і я прям дуже чекала на вихід цієї книжки. Вона в мене вже є, напевно, майже 2 місяці, ну трошки менше, але <laughs> я ніяк не можу її прочитати, тому що от для мене це, напевно, одна з найособливіших, якщо не найособливіша книжка. І я дуже боюсь, звісно ж, розчаруватись, але більше того, я боюсь, що я почну читати, і я не буду до кінця розуміти, що відбувається, тому що вже пройшов рік від того, як я прочитала першу книжку, і я впевнена, що щось підзабулось, напевно, треба також пошукати рекап, але суть в тому, що це не Onyx Storm, де є купа рекапів на англомовному буктоці, це доволі така камерна німецька історія, де якщо і є рекапи, то вони, напевно, німецькою, а я не знаю німецьку мову, я знаю тільки там «Халло» і «Хай Тоня», ну, в такому форматі. От, тому я трошки переживаю, але, можливо, в мене буде подія по цій книзі, де ми будемо її обговорювати. І загалом обговорювати, наскільки геніальна Мара Вульф. Тому, можливо, це трошки прискорить прочитання, а так, звісно, я би дуже хотіла виділити собі, знаєте, кілька днів, щоб просто читати мої улюблені книжки, продовження моїх улюблених серій і не думати ні про що. Я не знаю, коли таке можна буде зробити, але це, знаєте, така моя дуже велика мрія. Але, ну, це просто продовження. І то не всі, бо я впевнена, ще щось точно в мене намалюється. Я дуже чекаю на продовження «Трону зі скла», на п'яту книжку Сари Маас. Я дуже сподіваюся, що, можливо, в наступному дропі анонсів Віват все ж таки анонсує і «Трон зі скла». Я ось так хочу тримати кулачки, тому що, от, бачите, тут це яка книжка? Коротше, якась з цих книжок має бути скоро анонсована. Я не знаю, яка, але дуже хочеться, дуже, дуже хочеться. По нових циклах фентезі, з чим хочеться познайомитись. Ой, я зараз покажу книжку, якщо це дивляться мої подружки, вони, звісно, посміються і скажуть, що, звісно ж, я її не перечитаю, не почну читати цю трилогію, але, звісно, мені дуже б хотілося прочитати «Одного разу розбите серце», бо, по правді, я ще не бачила якихось супернегативних відгуків, ну, взагалі, я не бачила <laughs> негативних відгуків на цю трилогію, на відміну від Каравалу, бо, в принципі, я бачила, що Каравал доволі багато кому не подобається. Але суть в тому, щоб дістатись до «Одного разу розбите серце», тобі треба пройти через цей Вонючий каравал, ну, може, не вонючий, вибачте, <laughs> мені просто каравал перша частина не сподобалась, того я й не читала другу і третю книжку. А ну, щоб далі зрозуміти, треба прочитати. І щоб далі читати цю, і це все дуже складно, але, звісно, я би хотіла, всі кажуть, що це така дуже гарна казка, а інколи, знаєте, дуже хочеться прочитати гарну казку, там є якась Евеліна, Евангеліна, Джекс. Хто ці персонажі, я не знаю, я би дуже хотіла дізнатись, можливо, я не знаю, мене хтось має підбити насправді на цю авантюру. Має бути якась супер жорстка мотивація, щоб я все ж таки взяла, наважилась і прочитала перед цим перші дві книжки, цю легенду і фінал, щоб далі дійти до цієї. Ну, скажіть, будь ласка, чи вам сподобалась ця книжка? Може, ви хтось напише, що вона погана, і я подумаю, ну, ладно, може, не даремно я її так довго відкладала. От, тому напишіть, будь ласка, як вам ця книжка, якщо ви її читали. Ще одна фентезі, яка в мене зовсім нещодавно з'явилась, це новинка від видавництва КСД «Червона королева». Ось ця красуня. Я дізналась недавно, що це політична фентезі, що тут романтична лінія, вона ніби як не на першому плані, і це мене дуже вразило. Ну, не те, щоб прям вразило, але я дуже люблю, коли є певна політична складова в фентезі, коли там є якісь інтриги, скандали, розслідування, підкилимні ігри. Це мені завжди дуже-дуже-дуже подобалося ще з часів «Гри престолів», яку я, напевно, ніколи вже не прочитаю. От, я не знаю, про що ця книжка, давайте я почитаю. О, тут в нас така історія. В нас є світ, де твій ранг залежить від твого кольору крові. І в нас головна героїня Мер, проста дівчина з бідного села, яка виживає з того, що може красти, але її життя змінюється, коли доля приводить її до королівського двору срібних. І там далі відбуваються якісь політичні ігри, і вона знаходить в собі певну магічну силу, як я розумію, а це не властиво людям не з срібною кров'ю. Коротше, щось цікаве має бути. Це перша частина з дуже великого циклу, наскільки я пам'ятаю, але було би цікаво от затестити одну книжечку. Вона ще до того ж доволі тоненька, тут буквально 350 сторінок, тож я думаю, що в якийсь з вихідних я, можливо, займусь її прочитанням. О, ще одна книжка, до якої в мене дуже-дуже тягнеться рука, це «Змія і крила ночі». Я, насправді, спочатку не дуже звертала увагу на цю книжку, хоча дивіться, яка вона гарнюня, в неї такий гарний зріз, і в неї ще, якщо її роздягнути, в неї під супер обкладинкою також дуже гарна обкладинка, вона така містично-магічна, фіолетова. От така вона Дуже гарна, мені дуже подобається. Але більше того, окрім того, що вона просто дуже гарна і мені подобається, я ще, коли була на книжковому клубі, я модерувала книжковий клуб по спадкоємиці вогню, по королеві тіней Сари Мас, там була дівчинка, яка прочитала всю трилогію англійською цього «Змії і крил ночі». І вона сказала, що це дуже офігенне фентезі, це темне фентезі. Там є вампіри, а вампіри, мені здається, це якийсь новий тренд. Я насправді дуже хочу зняти відео про вампірів, про книжки з вампірами, бо мені здається, їх стає дуже-дуже багато, і це дуже цікавий тренд, що видавництво українське вирішили відновити нашу читацьку любов до вампірів з часів Деймона Сальваторе. От, і я, в принципі, не проти. Я дуже також <laughs> люблю вампірів, і про що тут більше, я не знаю. Знаю, що вампіри, темне фентезі, політичні інтриги тут також є, і, ну, які є перепони перед тим, щоб не прочитати цю книжку. Ну, хіба що брак часу, але от ви бачите, в мене в блокнотику вже все написано. Тому це трошечки збільшує ймовірність того, що я все ж таки прочитаю цю книжку. Плюс мені треба її ще запланувати, я думаю, на якийсь книжковий клуб, і тоді <laughs> я точно прочитаю цю книжку, і, в принципі, все буде прекрасно. І ще одна книжечка, це вже дилогія, перша частина з дилогії, та, що стала сонцем. Це азійське фентезі, яке засноване на історичних подіях і розповідається про події 14 століття. Насправді це дуже нетипова для мене література, бо я не дуже читаю, я сказала би так, я не дуже багато читаю азійської літератури. І для мене це, от знаєте, щось таке дивакувате, екстравагантне, але в хорошому плані. І я насправді дуже давно хотіла прочитати цю книжку, бо кажуть, що це прям дуже якісне, епічне фентезі. Тобто тут на першому плані також є якісь битви, інтриги, і далі вже, можливо, якась романтична складова, я не знаю, глибока і водночас захоплива історія про відчайдушну боротьбу за життя, про смерть і кохання, зраду і вірність, сутностні поняття, доля. Тут, можливо, є якась філософія, інколи філософію теж треба почитати, в принципі, да. І плюс до того ж, я буду читати скоро продовження, до мене скоро має приїхати продовження цієї книжечки, тож логічно буде, в принципі, цю дилогію прочитати десь влітку, щоб зловити цей азійський вайб. В мені, до речі, напевно, воно трохи могло би підходити під цей обруч. Або ні. Ні. В мене сьогодні дуже хороший настрій, тому я така якась супер дивна, доволі весела. Зазвичай я в цьому тропі Grumpy and Sunshine Grumpy, а сьогодні я Sunshine.
От. По трилерах. Що по трилерах я вам розповім? По-перше, в мене вже дуже давно є ціль прочитати книжечки Бенджаміна Стівенсона «Всі в моїй родині вбивці» і «Всі в цьому поїзді підозрювані». Мені казали, що це такий трилер веселий, комедійний більше, тому що взагалі автор – це австралійський стендап-комік, наскільки я пам'ятаю, і от він написав ці книжки в форматі звернення до людини, типу від першої особи до другої чи навпаки. Коротше, він розмовляє з читачем на сторінках своїх книжок, ну, в першій книзі так точно. І суть в тому, що він обігрує, можливо, трошки висміює Агату Крісті, бо в неї ж є постійно ця тема, ну, як мінімум, в одній з моїх улюблених книжок «І не лишилось жодного», там же є тема з замкнутим простором, герметичним простором, і в цьому просторі постійно хтось вмирає. І от тут, я так розумію, буде така ж плюс-мінус структура, і мені це дуже подобається, тому що я дуже люблю герметичні детективи, але я, до речі, не впевнена, це детектив чи трилер. Ну, ви зрозуміли, для мене чомусь трилери і детективи – це все з однієї серії, хоча це насправді не так. Але я хочу прочитати, хочу зробити собі тиждень Бенджаміна Стівенсона, хочу посміятись, якщо можна буде посміятись з вбивств. Да, і просто добре провести час. Ще одна новиночка, яка вийшла у видавництві КСД, «Поганці». Тут, до речі, написано 18+, а в відгуках в блюрбі написано, що це мовчання ягнят в поєднанні з сексом в великому місті. Я не дивилась «Секс в великому місті» і я не читала «Мовчання ягнят», але мені дуже подобається це поєднання. Це, знаєте, як фільми жахів, де є якась комедія, і воно якось поєднано, і тобі ніби дивно, але смішно. От я хочу чогось такого в цій книзі. Я не знаю, про що вона. Досвідчена серійна вбивця, понад 15 років вона полює на тиранів, вирішуючи, хто з кривдників заслуговує на справжнє покарання. Так це дуже схоже по опису на «М'ясник і чорна пташка», <laughs> яка мені не сподобалась, але... Ну, а раптом тут буде краще. Я вірю, що тут може бути краще, тому що це також доволі популярна книжка, але «М'ясник» була також популярна, не суть. Коротше, я думаю, що може під настрій просто мені зайде цей трилер, можливо, буде якась пристрасть. Ну, поєднання ніби хороше, мовчання ягнят і секс в великому місті. Мені здається, що для багатьох це може бути якась суперкласна, унікальна торгова пропозиція. Також я хочу прочитати Фріду Макфаден. Я вже розповідала, що в нас з нею стосунки так собі після її продовження «Служниці», бо «Служниця» мені супер сподобалась, потім я читала «Секрет служниці», і вона мені не сподобалась, і, власне, я вже хочу якось розставити крапки в наших з нею відносинах. Я хочу, по-перше, прочитати її «Служниця спостерігає».
Закрити вже цей розділ, я впевнена, що це дуже погана книжка. Тому що Фріді треба було зупинитись на першій книзі і написати продовження, яке було просто висмоктане з пальця. А це я навіть не уявляю, що тут <laughs> можна було написати. А вчитель, я прочитала анотацію, ну так, типу, перебігаючи з одного рядка, з першого рядка на третій. І я так зрозуміла, що тут буде якийсь скандал, пов'язаний з романом, з вчителем, а для мене це одна з вообще улюблених тем, тропів. Я дуже люблю, і взагалі це була моя мрія колись. <laughs> Ну, не коли я <laughs> вчилась в школі, а коли я вчилась в інституті. У нас був доволі молодий викладач, йому було, можливо, років 25-26, мені було, відповідно, років 17-18, і, ну, він був... <laughs> Да. І це була реальна моя мрія. Я дуже хотіла, щоб в нас з ним стався роман. Звісно ж, нічого не вийшло, як ви не знаєте, але от я вам розповідаю, нічого не вийшло. Але я дуже люблю про таке читати в книжках і радіти за тих, в кого це вийшло, але мені здається, що тут когось вбили за це, тому, можливо, це не дуже доречне порівняння, але суть в тому, що я, в принципі, готова давати Фріді шанси, тому що вона пише дуже класно, вона пише дуже легко. І от якби ще додати от буквально трішечки логіки, ну, конкретно в серії зі служницею в мене був на це запит, то взагалі до неї немає ніяких питань, претензій, і тут, можливо, в принципі, їх також не буде. І ще один трилер, який взагалі горор. В мене трилери, детективи і горори, вони сплелись в один якийсь жанр, стали цим, боже, з субстанції цією людиною, Елізабет і другою жінкою, якщо ви зрозуміли, про що я. Я буду читати ці книжечки від видавництва «Жорж», «Те, що тривожить мерців» і «Те, що бенкетує вночі». Це горор-повісті, ретелінг Едгара Аллана По. Я дуже хочу, знаєте, під цю книжку таку атмосферу, коли дощить весь день, таке похмуре небо, ти лишаєшся вдома, читаєш книжечку, п'єш чайочок, а тут вони ще доволі тоненькі, тут 150 сторінок в одній і в іншій ще трошки більше, 170. Тобто це, по суті, одна книжка, яку можна прочитати за день, ось так насолодитись цією похмурою готичною атмосферою, прочитати тематичну книжку і далі вже про неї розповісти в своєму блозі. Ось такий в мене є запит. А ми рухаємося далі з вами. І що цікаво, в мене є дві категорії, які насправді можна було б об'єднати в одну, але я не знаю, чого я цього не зробила. Тому любовні романи. В мене є ціль, доволі невелика, але доволі амбітна – прочитати книжку Ешлі Постон з різницею в 7 років. Вона мене дуже цікавить, тому що я дізналась, що тут є подорожі в часі, а це один з моїх взагалі найулюбленіших тропів ever.
Коли-небудь, який я читала. От, і тут ще ніби є якесь кохання, тут головна героїня потрапляє в квартиру, і там мешкає сусід, але виявляється, що він привид, який 7 років тому щось там з ним сталося, але він тут досі мешкає, і в них зав'язуються якісь стосунки. Напевно, зі сторони це звучить доволі дивно, але мені здається, і я чула дуже багато хороших відгуків на Ешлі Постон, тому я хочу її читати. І я, да, хочу її читати. Коли я її прочитаю, я не знаю, але я дуже хочу прочитати цю книжку, тому що, да, я сказала, що тема дуже класна. Також я дуже хочу відновити наші відносини з Емілі Генрі, бо я прочитала її «Пляжне чтиво», і мені дуже сподобалось «Пляжне чтиво». Це просто прекрасний роман, який мімікрує під ромком, суто з якихось маркетингових міркувань, і прекрасно взагалі, прекрасно розповідає історії людей, які так схожі на нас і не схожі на шаблонних картонок з ромкомів. Хоча це теж непогано. Власне, чого я хочу прочитати саме цю книжку, в мене навіть є пояснення, тому що скоро, я не знаю, як скоро, але має бути екранізація людей, яких ми зустрічаємо у відпустці. І більше того, головним героєм буде Том Бліт, який грав Коріолана Сноу молодого. Це просто в мене якийсь момент був краш на ньому дуже жорсткий, і от я зараз хочу, ну не зараз, влітку я хочу, знаєте, сидіти, читати і уявляти цього Тома Бліта і просто кайфувати наповну. Хотілося б, звісно, це прочитати у відпустці, але я думаю, що цього літа, як і минулого, як і позаминулого, як і позапозаминулого, відпустка мені не світить. Хоча я брешу, минулого літа я була у відпустці, але не біля моря, а хотілося б дуже біля моря, насправді. Ще одна книжка ромком, але кажуть, що це ромком, від якого плачуть на останніх сторінках, і буде далі продовження посібника оптимістки з розбитого серця. Це щира і романтична серія «Пісня серця». Тут у нас є головна героїня, яка закохана в старшого брата своєї подруги, і вона його ніяк не може забути. Тож вона приїжджає до свого рідного містечка і якось ніби як намагається його забути, а потім влаштовується на роботу до автомайстерні, де власником є якийсь інший чоловік, і, можливо, вона буде намагатись забути свій любовний інтерес з цим власником автомайстерні, можливо, тут буде щось таке. Я, в принципі, дуже чомусь позитивно налаштована на цю серію, на цю книжку. Тут, можливо, через квіти воно мені трохи нагадує, знаєте, цей «Покинь, якщо кохаєш», а «Покинь, <laughs> якщо кохаєш» ніби не дуже ромком. Але от в мене є якісь позитивні вібрації від цієї книжки, і я хочу їх зберегти собі. І ще в мене є типовий ромком, але я вже сказала, що типовий ромком – це дуже непогано, це просто якась дурна історія кохання. Він навіть не намагається бути чимось іншим, мімікрувати під щось серйозне. Це просто якась дурна історія кохання про сценаристку романтичних комедій, яка не вірить у кохання, і адвоката з розлучень, який вірить. Ось такий невеличкий синопсис. Десь вони там зустрінуться і щось там між ними буде відбуватись, а можливо, це набагато глибша історія, ніж я вам тут розповідаю. Але чи справді це так, я вам зможу сказати лише коли прочитаю цю книжечку. І, як я вже сказала, окрема категорія, хоча вона могла би бути, в принципі, всередині любовних романів, це спортивні любовні романи. Тут я вам вже більшість насправді показувала. По-перше, це «За сіткою» Стефані Арчер. Я не знаю, чи є сенс переповідати сюжети <laughs> цих книжок, бо мені здається, вони всі крутяться довкола одного і того самого. Також в мене є «Лисяча нора» Нори Сакович. Ось така тоненька книжка, це перша частина з також якогось доволі великого циклу, наскільки я пам'ятаю. І що цікаво, я не знала, але головні герої тут грають в якусь вигадану гру. Це вигаданий спорт, це не ковзани, це не хокей, це вже щось новеньке. І ще, звісно, тут ЛГБТК плюс історія про стосунки між двома хлопцями, як я зрозуміла, що, в принципі, також щось новеньке для мене, тому що я раніше не читала саме такі типи любовних романів, я маю на увазі ЛГБТК+. Також ще є в мене «Стіна Вінніпега і я». Тут я, до речі, пам'ятаю сюжет, тут щось про асистентку футболіста Ейдена Грейвса, яка ходить, постійно вирішує його питання, він на неї не звертає уваги, а потім ніби він зверне на неї увагу. А взагалі Маріанна Запата – це королева слоубьорну, тобто тут, як я чула, не конкретно про цю книжку, а загалом про книжки Маріани Запати, я чула, що це такий тип книжок, такий тип любовних романів, коли ти підходиш <laughs> до якогось початку стосунків героїв вже десь наприкінці книжки. От, тому я насправді не знаю, під який настрій мені це треба читати, але я дуже хочу, дуже хочу зробити рейтинг з оцінюванням спортивних любовних романів, тому я постараюсь пришвидшитись в своїх діях. Також, звісно, в мене є Лізочка Томфорд, Елізабет Томфорд, її правильне рішення і її спіймана. Дуже мені сподобалась Ліз Томфорд, її «Вище неба». Це була перша книжка, яку я почала читати в 25-му році, і це був точно хороший початок року. Тож я би хотіла, можливо, одну книжечку на місяць прочитати Ліз Томфорд. Я насправді не знаю, коли я це все буду читати, але мені дуже подобається планувати. От я обожнюю планувати, було б добре ще це виконувати, але це вже, знаєте, така другорядна історія. Любовні романи впали. І також в мене є аж дві книжки в списку по сучасній літературі. По-перше, це «Загублена в часі». Це має бути якась дуже химерна історія, тому що тут головних героїв, батька і доньку, звинувачують у смерті матері і дружини, відповідно, головних героїв.
І якимось чином головні герої через якусь машину, я не пам'ятаю, як вона називається, машина, яка переносить в часі, вони попадають, щоб врятуватись від поліціянських переслідувань, вони попадають в еру динозаврів. Це звучить дуже-дуже цікаво, якщо чесно. Я раніше взагалі не могла уявити, що можна ж таке придумати. Тому я дуже хочу прочитати цю книжку, і я її прочитаю, я обіцяю. І також в мене є товстунець, величезна книжка Джона Ірвінга «Молитва за Оуена Міні». Я дуже багато чула хорошого про Джона Ірвінга, і я думаю, що це доволі заслужено, враховуючи те, що це справді класний автор, він дуже іменитий, він дуже <laughs> популярний на слуху, і він трохи випадає з усього, про що я розповідала тільки що, але, в принципі, я завжди відкрита до того, щоб читати різні жанри. Ну і просто вже так багато всього сказано про Джона Ірвінга, що було би класно його прочитати, було би класно зрозуміти взагалі феномен, і плюс ця книжка, вона ж в усіх цих рейтингах найкращих книжок всього часу і так далі, і так далі. Є навіть екранізація, наскільки я пам'ятаю. Ну, словом, книжка дуже популярна. Це, звісно, не наше роментезі з вами, але не читати ж тільки роментезі. Чи читати? <laughs> Да, прочитаю я молитву, розповім вам, як мені молитва, а в мене, до речі, закінчився список. Давайте я порахую, скільки книжок є в цьому списку. 27 книжок в цьому списку. Це доволі амбітні плани на літо, враховуючи, що це треба читати майже 10 книжок в місяць, щоб досягнути цих планів. Пишіть в коментарі, як думаєте, чи вдасться мені досягнути цих планів, чи ні. Пишіть в коментарі також, що ви плануєте читати влітку, які у вас є книжкові плани, що з того, що я показувала, ви вже встигли прочитати, що сподобалось, що не сподобалось. Будь ласка, пишіть, мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей. Па-па!